Після місяців невизначеності Вашингтон робить різкий поворот. Президент Трамп вимагає від Путіна припинення вогню в Україні і дає на це 10 днів. Якщо ні, будуть нові санкції, тарифи і безкомпромісна підтримка ЗСУ. Генерал Джек Кін пояснює: Америка більше не чекає, час діяти.
Що гра Трампа в ультиматуми може призвести до війни. Це сказав Медведєв, друга особа в керівництві там. Давайте запросимо генерала у відставці Джека Кіна, чотиризіркового генерала, старшого стратегічного аналітика Fox News і голову Інституту вивчення війни. Генерале, завжди раді бачити вас у нашій студії. Дякуємо, що ви з нами. Цікаво, що президент Трамп у цьому коментарі каже, через 10 днів ми це зробимо, ми введемо ці санкції. І він каже, я не знаю, чи їм це важливо, я не знаю, чи вони звернуть на це увагу.
Так.
Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, він все ще намагається знайти якесь дипломатичне вирішення цієї ситуації, і це так, він не закрив це питання повністю, хоча, очевидно, міг би це зробити, і міг би зробити це ще тоді, коли ухвалював кардинальні зміни в політиці, що, на мою думку, означає відмову від дипломатичних зусиль і готовність протистояти Росії. Саме це він і робить, надаючи військове обладнання Україні. І ті з нас, хто давно стежить за цією ситуацією, безумовно вітають такі дії як дійсно необхідні. А тепер у нас є санкції та потенційні мита, і він все ще залишає йому можливість сісти за стіл переговорів. Але я думаю, що, знаєте, позиція президента на той момент буде такою. Якщо Путін не відреагує, а я підозрюю, що він цього не зробить, тоді ми побачимо введення мит і санкцій. І це вже буде відхід від дипломатичних зусиль і підкреслення того факту, що він тепер готовий протистояти Путіну. І я думаю, що Путін тут трохи прорахувався. Я думаю, що він справді вірив, що дуже засмутить президента, якщо все затягне. Зрештою, ми прагнемо лише 30-денного припинення вогню, а він готовий прийняти його безумовно. І він справді досить сильно розчарував президента. Але президент не відмовився від підтримки України, на що й сподівався Путін. Я не думаю, що він точно знав, що станеться, але сподівався на такий результат. Цього не сталося. Тож ми маємо тут суттєвий зсув у бік підтримки України та її цілей. Я вважаю, що це дуже позитивно з боку президента. Терпіння, яке він тут проявив, зносячи вихваляння Путіна, і, знаєте, він вправний брехун, він навчений агент КДБ, який використовує брехню, щоб змінювати поведінку. І я думаю, що він мав значний вплив на кожного президента, з яким йому доводилося працювати за ці 25 років, тому що він у цьому дуже вправний.
Так. Я маю на увазі, я пам'ятаю, як Джордж Буш казав, що він, знаєте, заглянув йому в душу і думав, що розуміє, якою людиною є Путін, і що це хтось, з ким він може говорити.
Я думаю, ми бачили, як це відбувалося знову і знову, і очевидно, що президент Трамп вже не перебуває в такій позиції у цих відносинах. І ви чули, як він казав, знаєте, щоразу, коли в мене гарна розмова, його дружина, перша леді, каже: знаєте, я щойно чула, що вони запускають по ньому більше ракет, і вона досить добре розуміє цю частину світу, враховуючи, де вона народилася. Чи задоволені ви обіцяним переміщенням європейської зброї та техніки ракетними системами «Патріот»? Чи дотримуються вони зобов'язання, яке взяли на себе щодо 5% участі в обороні НАТО?
Так, ну я думаю, це трохи як боргове зобов'язання, знаєте. Так, щодо цих 5% на оборону. Що стосується їхнього зобов'язання купувати зброю у Сполучених Штатів і надавати її Україні, у мене немає жодних сумнівів, що це відбувається. І на зустрічі в Римі, яка відбулася тиждень чи 10 днів тому, наші представники США, які були присутні на цій зустрічі, були приємно здивовані відданістю європейців Україні, і вони сказали: питання не в грошах. У нас є гроші, ми всі тут, ми надамо цю підтримку їм. Тож їхня відданість є справжньою. Вони завжди бачили загрозу для себе, для власної національної безпеки, розумієте? Але вони були
Завжди готові нам за це заплатити, але тепер це вже не гра. Та, але їх багато.
дезінформація щодо європейської підтримки. Власне, протягом усього часу війни їхня підтримка була приблизно рівною. Вони надали майже всім європейським державам, окрім НАТО, приблизно такий самий рівень підтримки, який надали Сполучені Штати. Існує багато перекручування цих фактів. Але зараз, і це стосується особливо 8 країн, які абсолютно віддані цій справі, вони бачать у цьому екзистенційну загрозу. І не дивно, що багато з них були колишніми країнами під впливом і контролем Радянського Союзу. Вони прожили це 45 років, більше не хочуть мати з цим справу і прагнуть переконатися, що війна закінчиться в Україні. Так. І зрештою, ніхто там не втрачає життя, ні Сполучені Штати, ні європейські країни. Ми просто надаємо їм зброю та, я думаю, також чимало моральної підтримки. Угу. Отже, президент змінює свою політику прямо на наших очах, і ми не знаємо, чи сяде Путін за стіл переговорів у результаті цього. Це не пізнавати. Але ми знаємо одне: попередня політика з ним не спрацювала, тож давайте спробуємо щось інше. І саме там президент і є.
Гаразд, побачимо, куди це призведе. Генерале, дякую, як завжди. Так, дуже приємно, що ви були з нами.
Президент Трамп зайняв жорстку позицію щодо Росії. Він працює над тим, щоб посприяти миру з Україною, але це стає... Він все більше розчаровується у президенті Володимирі Путіні.
Мене вже не так цікавлять розмови.
Він говорить: у нас такі гарні розмови, такі поважні і приємні розмови, а потім наступної ночі люди гинуть, коли ракета влучає в місто. Росія могла би бути такою багатою зараз. Замість цього вони витрачають усі свої гроші на війну. Вони витрачають усе на війну і вбивство людей. Для мене це не має сенсу.
Колишній президент Росії Дмитро Медведєв відповів: кожен новий ультиматум – це загроза і крок до війни не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йди шляхом сонного Джо. Ось що він написав. Тепер з нами на прямому зв'язку з Вашингтона, округ Колумбія, Тамі Брюс, речниця Державного департаменту. Радий тебе бачити. Дивись, поговори зі мною про ці слова в судженнях. Мені цікаво почути реакцію Державного департаменту.
Ну, очевидно, ми знаємо позицію президента Трампа. Він був дуже терплячим. Він присвятив себе дипломатії. Ми бачили це знову і знову. І він прозорий, коли йдеться про його думки в даний момент, як ми бачили.
Угу.
Він не задоволений, не був задоволений Путіним вже досить давно. Він чітко пояснив, у чому проблема. І у нас є багато інструментів у нашій скрині з інструментами. Звичайно, президент це робить. Я думаю, що президента Трампа не турбує хвастощі чи пости в соціальних мережах. Це серйозна справа. Там різанина. Невинні люди гинуть щодня. І очевидно, я думаю, що Росія розуміє, що коли президент Трамп щось говорить, він серйозний і їм потрібно сприймати його серйозно.
Слухайте, Тамі, але я мушу запитати про те, що відбувається з нашими союзниками в Європі.
Звісно.
Бо, наскільки я знаю, вони досі купують російську нафту, і я не знаю, як ви переконаєте їх не робити цього. Президент мав великий успіх з цією торговельною угодою з ЄС під час своєї поїздки до Шотландії, але ця сполучна тканина так ускладнює справу.
Ну, це, знаєте, весь світ знає, що відбувається. Європа, безумовно, не був задоволений тим, що Росія робить з Україною. Звісно, ми взаємопов'язаний світ, і в ньому також є інформація. Президент, я не збираюся випереджати рішення, які він може прийняти, або варіанти, які в нього є.
Гаразд.
Але, знаєте, є санкції з Росії так і не були зняті. У президента є більше варіантів як в економічному, так і в іншому плані.
Угу.
Ми це вже бачили. Ми бачили його варіанти загалом. Отже, він збирається переконатися, що люди знають, на чому він зупиняється. Але ми також знаємо, що те, що він вирішить робити з країною, яка спричиняє стільки смертей і руйнувань, залежить від нього.
Угу.
І я думаю, що ми побачимо деякі з цих дій. Він скоротив термін, який вони мали на відповідь. Спочатку це було 50 днів. Він згадав у Шотландії, що тепер це, ймовірно, буде 10-12 днів, бо він сказав, що знає, яка ситуація.
Так. Так. І що стосується нафти, президент поставив нашу країну в таке становище, що, знаєте, ми могли б уже продавати нашу нафту іншим. Ми станемо більш...
Саме так.
Саме так.
Ну що ж, ми щойно побачили це наживо. Президент Трамп залишає свій нещодавно відкритий гольф-клуб у Шотландії, повертається додому до США після важливих зустрічей, які стали новиною, і він уклав ту масштабну торгову угоду, про яку я згадував з ЄС, а далі, за його словами, буде Китай. Давайте подивимось.
Китай жорсткий і як і ви жорсткі. Знаєте, ми всі жорсткі, так? Але подивимось, що буде. Це, знаєте, дивіться, це розумні люди. Вони жорсткі переговорники. Вони знають, чого хочуть. Але ми будемо встановлювати тариф фактично для решти світу, і саме це їм доведеться платити, якщо вони захочуть вести бізнес у Сполучених Штатах.
І, звісно, це не обходиться без критиків, звичайно. Заголовок на сторінці думок The Wall Street Journal звучить так. Якщо тарифи Трампа такі погані, то де ж рецесія? Слухай, я чую демократа за демократом у цій програмі Темі, які говорять про те, що тарифи справді працюють, і вони навіть не ставлять знаку питання наприкінці.
Так. Ну, знаєте, ми бачили, на що був здатний президент Трамп під час свого першого терміну. Тоді панували похмурі часи, і небо мало не впасти. Він створив найкращу економіку в історії людства. Це людина, яка знає, що робить, і це лише питання часу. Крім того, йдеться ще й про тарифи та перемир'я. У нас був конфлікт між Таїландом і Камбоджею. Вони обидва, однак, хотіли продовжувати торгові переговори, і президент сказав: я не буду з вами говорити про тарифи і торгівлю, доки ви не припините бойові дії. І як ти думаєш, що ми маємо зараз, Гарріс? Перемир'я. Отже, дивіться, це Америка, яка через Дональда Трампа знову утверджує себе як світову силу. Справедливість для Америки, Америка понад усе – це найкраще для світу. Ми бачили таке керівництво. Економічно це бум для Сполучених Штатів, але також це механізм, за допомогою якого президент має щоб утримати людей від боротьби, щоб зупинити різанину І він знає, що робить, і американці знову пожинають плоди.
Знаєте, поєднуючи ці дві речі разом, і я це записав, йдеться про тарифи та перемир'я, я думаю, це особливо корисно для американців, щоб вони дійсно зрозуміли. Я хочу дати вам ще одне останнє слово з цього приводу.
Дивіться, президент має загальне бачення того, що важливо для цієї країни. Він це чітко висловив. Кожне його рішення ґрунтується на тому, що буде працювати. У цьому полягає перевага того, що президентом є найкращий укладач угод, а також гуманіст, який хоче побачити кінець смерті та руйнувань, чи то в секторі Газа, чи то в Камбоджі та Таїланді, чи то в Росії та Україні. Він не зупиниться. Ми його підтримаємо. Ми знаємо, що це найкраще для людства. Він і пані Трамп знову роблять найбільшу різницю, і це лише за 6 місяців. У нас попереду неймовірний час, і я радий бути його частиною, а американський народ стане від цього у виграші.
Речниця Державного департаменту Тамі Брюс. Завжди приємно бачити вас у нашій програмі.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.